Гарно співають, але в цих мальовничих місцях серед такої красивої природи навіть ведмідь заспіває, не говорячи вже про людей з музичним слухом та голосом.
Мне очень понравилось место, шикарное просто. Вот единственное, я вначале сетовал, что уже на следующий год здесь может не, не поместиться народ, потому что валом пойдет. Потому что место благодатное, красивое, да, вот.
Але навіть більше за красу природи російському барду Олександру сподобалися місцеві дівчата.
Хохлушек вообще обожаю просто это.
Красивые.
Да, красивые. И выразительные глаза такие.
Всі співи зі сцени звучали наживо, під м'який акомпанемент шестиструнної гітари. Роки, десятиліття минають, а барди продовжують оспівувати прозу життя, все те, що бере людей за живе.
Лишь бы они душу трогали песни, а темы они разные, от настроения, от ситуации.
Поряд зі співочим дійством розмістився ярмарок народних умільців. Ближче всіх добиратися на свято було гончару Івану Бібіку, адже він живе поряд з Блакитними озерами в самому селі Олешня. Вдома у Івана Івановича майже весь посуд глиняний. Воно й не дивно, адже він потомственний гончар і вже шістдесят два роки створює горщики, глечики і декоративні фігурки. Цікаво, що технологія роботи з глиною зараз лишилась такою ж, як і сто, а може навіть тисячу років тому.
Ніяких нема перемін. Обыкновенно глину качали вручную, перетирали. І такий метод все время одинаково. Великих э, работ я не роблю, а поменьше, потому що треба вже сила, а мені вже вісімдесят сім років.
В перший день фестивалю, а саме тоді на святі були і ми, народних обрядових пісень було не менше, аніж бардівських. А все тому, що захід співпав з народним святом Івана Купала. Гостей зустрічали мавки, русалки-лоскітниці, які кликали православних християн забутися у їхньому хороводі. Нам вдалося поспілкуватися з учасницями унікального ансамблю «Злагода», які привезли із собою дзвінкий народний спів Бобровицького району.
Зілля шукала, у зозулі питала, розмай зілля шукала, У зозулі питала.
В репертуарі ансамблю переважно цикли обрядових пісень. Це була купальська, а є ще веснянки, обжинкові, весільні та засівні пісні. Найстаршій виконавиці вже вісімдесят. І саме старожили навчили молодших учасниць старовинним співам.
Дуже старі. Які от вони є, не в обробці, ні, от які вони звучали колись, такі вони є, і ми такі їх і співаємо.
Ми були в Пирогові, да, нас приглашали на обжинки. У нас великий круг пісень обжинкових. Ми дуже їх багато знаємо, тому що нам їх передали, ми їх співаємо.
Бардів, учасників фестивалю, приїхало більше сотні. Насичена концертна програма, гарно облаштовані місця як для виступів, так і для відпочинку. Всі гості свята щиро дякували організаторам за чудове свято. Ідея започаткувати цей фестиваль належить першому заступнику голови облдержадміністрації Станіславу Прокопенку, ініціативу якого підтримав і фонд імені Софії Русової. Сама конкурсна програма проходила вже на другий день. За її результатами буде визначено переможців в шести номінаціях. І всі лауреати отримують особисті винагороди від Станіслава Прокопенка. Після всього побаченого і почутого можна з впевненістю сказати – нічого подібного в області раніше не проводилося.
Мне сегодня очень приятно, что все-таки мы вот здесь вот э, соединили дух природы, отдыха и бардовская песня. Это то, чего разъединить не можно. И вот здесь, э, ну, мне кажется, это прекрасно звучит. Люди отдыхают, люди получают удовольствие. Мы дальше будем продолжать э, создавать здесь условия, чтобы было больше, более комфортно, но при этом не трогая природу, не нанося ей ущерб. Наши друзья с России, Белоруссии разнесут, что мы здесь сделали хорошего, и будут приглашать своих друзей, будем приезжать, э, петь, наслаждаться.
Я себя ощущаю самым счастливым человеком в мире, потому что удалась идея объединить лучших бардов Украины, Беларуси и России. Идея воплотилась. И большое спасибо Станиславу Николаевичу Прокопенко, который не просто поддержал, а поддержал серьезно финансово. И я считаю, что этот праздник будет всегда традиционным.
Яскравою крапкою першого дня фестивалю стало традиційне купальське дійство, яке відтворили артисти народного хору обласної філармонії. Купальське дійство складається з багатьох елементів: плетіння вінків, стрибання через вогнище, водіння хороводів навколо жіночого деревця Марени та спалювання колеса і солом'яної чоловічої ляльки Купайла – магічне дійство, зміст пісень, які супроводжують обряд, язичницький, таємничий і ритуальний. Вважається, що купальський вогонь очищає душі від гріхів та перевіряє, чи підходять закохані один одному. А попіл із купальського вогнища беруть як для лікування хворих, так і для замовляння та чаклування. Дівчата в цю ніч гадають на судженого та кидають у воду свої вінки. Чий вінок хлопець дістане, та дівчина має бути з ним у парі.